Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео – що треба робити, коли змінився орендодавець, чи потрібно укладати додаткову угоду, чи ні. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наші відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Відповідно до е, частини першої статті сто сорок вісім один Земельного кодексу України до особи, яка набула право власності на земельну ділянку, що е, перебуває у користуванні іншої особи, з моменту переходу права власності на земельну ділянку переходять права, а також і обов'язки попереднього власника земельної ділянки за е, чинним договором оренди, суперфіцію, емфітевзису, земельного сервітуту щодо такої земельної ділянки. Особа, яка протягом одного місяця <clears throat> з дня набуття права власності на земельну ділянку, зобов'язана повідомити про це орендаря, частина третя статті сорок сто сорок вісім один Земельного кодексу України. У повідомленні зазначається кадастровий номер за наявності, місце розташування та площа земельної ділянки, найменування для юридичних осіб або для фізичних осіб це прізвище, ім'я по батькові нового власника, місце проживання або знаходження нового власника, його поштова адреса, платіжні реквізити у разі, якщо за договором або договором передбачена плата за користування земельною ділянкою у грошовій формі. Повідомлення надсилається рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Це обов'язково, або ж вручається орендарю особисто під е, розписку. Ну, в нашому випадку не розписка, а вхідний номер, реєстраційний номер. Що стосується необхідності укладання додаткової угоди для заміни сторони, то відповідно до статті тридцять другої Закону України про оренду землі, перехід права власності на орендовану земельну ділянку до іншої особи, у тому числі в порядку спадкування, реорганізація юридичної особи орендаря не є підставою для зміни умов або припинення е, цього ж договору. Знову ж таки, якщо інше не передбачено цим самим договором. Договір оренди земельної ділянки сільськогосподарського призначення, яка передається в оренду для закладання та або вирощування багаторічних насаджень, не може містити положень про зміну його умов або припинення договору у зв'язку з переходом права власності на орендовану земельну ділянку до іншої особи, у тому числі в порядку спадкування, реорганізації юридичної особи.
Тому першочергово необхідно подивитися положення вашого договору та з'ясувати, чи є зміна орендодавця підставою для внесення змін. Якщо така норма є, то необхідно укласти додаткову угоду з орендарем про зміну сторони. Ми неодноразово вам е, всім повідомляємо, що е, ви повинні знати, що прописано у вас в договорі. Якщо вам потрібна консультація, роз'яснення стосовно вашого договору, ви завжди можете до нас звернутися, і ми вам допоможемо. Продовжимо. Однак, за загальним правилом, внесення змін до договорів оренди у таких випадках не вимагається. Також будь-яка із сторін може запропонувати внести зміни до договору та укласти додаткову угоду, але необхідно враховувати, що зміна умов договору оренди землі здійснюється за взаємною згодою сторін. Знову ж таки, у разі недосягнення згоди щодо зміни умов договору оренди землі, спір вирішується в судовому порядку. І в цьому питанні ми завжди готові вам також допомогти. Таким чином, якщо в умовах договору оренди земельної ділянки прописано, тобто є окремий пункт, що зміна орендодавця не є підставою для внесення змін або припинення договору, то укладати додаткову угоду не обов'язково, немає необхідності. Друзі, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати наше відео. З нами ви завжди будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Обов'язково задавайте питання в коментарях, звертайтеся за консультаціями, ну і обов'язково ж бажано замовляйте послуги. Дякую за увагу. Намагався, щоб цей ефір був, як завжди, для вас корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах, звісно ж, якнайшвидшого миру. Слава Україні!